Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімемо вам такі от нові копалочки. Це копалочка для міні-трактора. Називається вона К14. Раніше вони були КК-24, не знаю, в чому відмінність. І вони йдуть вже з рухомим переднім ножем. У нас багато людей питало, щоб щось транспортерне було, типу ДТЗ. На ДТЗ вони йдуть фіксовані ножі, а тут йде вже на отакому ексцентрику. Він, по суті, виконує отакий от рух. Туди-сюди ніж у вас заглиблюється. Соответственно, передає картоплю, соответственно, вона у вас краще копається. Все це працює від кардану. Кардан тут шестишліцевий вал, тобто у нас от бачимо раз, два, три, раз, два, три, шість шліців. Через маленький редуктор розкручується вал, який насамперед розкручує ще один вал, який другим ціпком розкручує ще один вал, соответственно, йде конвейерний механізм. А тут у вас просто, ну, цей вал напряму розкручує ексцентрик. Ось він з'єднаний з ножем, з верхньою частиною. Тут у нас шарові, і він отак от собі туди-сюди робить. Це у нас іде розпорочка, вона ставиться, щоб не гнуло і щоб була більш жорстка конструкція. Тобто вона просто наискосочок ставиться, ось тут він кріпиться. Сама довжина копалки не дуже вона велика, тобто вона трішки менша за ДТЗ, але плюс-мінус розмір її однаковий. Тобто вона десь метр 20, метр 30 іде всього-навсього в довжину. Ширина ножа 50, тобто вона однорядна. Кріплення, як я вже і сказав, у нас іде під трьохточку. Тобто от у нас бокові і центральна у нас ось гвинтик ставиться і чіпляєте. Коштують вони 28 500 гривень. Такі механізми є як на міні-трактор, і отакі от поменше стоять на мототрактори. Тобто вони, в принципі, йдуть універсальні. Ну, там відрізняється кріпежний механізм, понятна справа. Давайте я вам одразу покажу. Тут іде у нас ціпок через натяжний ролик. Натяжний ролик у нас металевий. Або дуже схожий ще на этот чугун, або це такий метал покрашений. Ну, тут плюс-мінус механізм такий самий. Теж іде ексцентрик, теж у нас розкручується, робить отак от туди-сюди, це як колискова. І кріпежний механізм ось у нас іде під одноточку. Вона йде зі зміщеним центром, як в принципі зазвичай на мототрактори і ставиться. Це по центру ставиться тільки на мотоблоки, а на мототрактори завжди зі зміщеним центром. Якщо вас зацікавив такий товар, можна купити його на нашому сайті або за номером, який бачите на екрані. Більше фото можемо скинути вам у Viber. Кому цікаво, набирайте. Пока-пока.